Добрий день! Мене звати Мирончук Дмитро. Я учень 9 класу Кобзівської гімназії. Назва моєї роботи «Іхтіофауна та зміни в їх популяції Кобзівського водосховища Красноградського району». В наш час все більшого значення набуває проблема збереження водного біорізноманіття в прісноводних екосистемах в умовах кліматичних змін, що відбуваються в навколишньому середовищі, а також під впливом господарської діяльності людини. Основні дослідження даної роботи проводилися на Кобзівському водосховищі в березні-жовтні 2020 року. Використовувалась також інформація, зібрана в період 2015-2019 років. Мета даної роботи полягала в тому, щоб дослідити та охарактеризувати сучасний видовий склад іхтіофауни прісної водойми в умовах кліматичних змін та господарської діяльності людини. Предметом дослідження були риби прісної водойми і їх біорізноманіття. Об'єктом дослідження були видовий склад, численність, зміни в забарвленні видів кісткових риб, які мешкають в Кобзівському водосховищі Красноградського району Харківської області. Завдання роботи полягало в тому, щоб дати загальну гідробіологічну характеристику прісних водойм, охарактеризувати сучасний стан іхтіофауни України прісних водойм, зробити короткий опис місця проведення дослідження, дати характеристику окремих видів риб, представників місцевої фауни, проаналізувати якісні і кількісні зміни, що відбуваються в біоценозі місцевої прісної водойми. Методи дослідження були спостереження, опис, порівняння, вимірювання об'єктів, опитування очевидців, аналіз та обробка практичного матеріалу. Актуальність даної роботи полягає у фокусі цілого ряду питань, пов'язаних зі змінами клімату, посилення антропогенного забруднення біогенними елементами і реакційного навантаження, необхідність відновлення рибних запасів, вилучення великих обсягів води для різного роду потреб. У зв'язку з цим все більшого значення набуває проблема збереження видового біорізноманіття у прісноводних системах за умови змін, які відбуваються в навколишньому середовищі. В роботі є коротка характеристика прісних водойм України. Дану інформацію ви бачите на екрані. Кобзівське водосховище – це невелике руслове водосховище на річці Вшива. Розташоване воно в Красноградському районі Харківської області. Водосховище побудовано в 1982 році по проекту Харківського відділення «Союзводоканалпроект» для зрошення в колгоспі імені 20-го парт'їзду Красноградського району.
Гідротехнічні споруди водосховища довгий час знаходилися на балансі ПАО «Промінь». Призначення його було зрошення та риборозведення. Вид регулювання сезонне, тип водосховища руслове, площа водосховища 0,618 км квадратних, а інші дані водосховища представлені на слайді. За останні 2015-2019 роки гідротехнічні споруди на водостоці фактично залишилися без нагляду і частково були зруйновані. Далі в моїй роботі було дано загальну гідробіологічну характеристику водойм і певним екологічним зонам в водоймі. Риби, що мешкають в водоймах України, представлені 43 родинами, 135 родами, які об'єднують понад 200 видів, 22 з яких є акліматизованими. Моє дослідження показало, що Кобзівське водосховище є типовою прісноводною водоймою. Видове різноманіття його іхтіофауни зараз налічує 14-15 видів кісткових риб, з яких 3 види з'явилися у водоймі завдяки штучному розведенню. Інші види риб раніше існували тут або потрапили в водосховище природнім шляхом. Було підтверджено, що за час існування водосховища в місцевій іхтіофауні поступово відбувалися зміни, які проводжуються і зараз. На основі своїх досліджень я прийшов до висновку, що зміни носять системний характер, вони стосуються розмірів риб, місцевих популяцій і їх численності та змін в забарвленні деяких видів. Численність риб запускаються до водойми, є стабільною, високо і штучно підтримуємою. Розміри багатьох видів риб в більшості випадків є невеликими для їх видів. Причина цього явища – відносно невеликі розміри водосховища, хоча іноді трапляються особини досить значних розмірів – 70-80 см і більше. За останні роки дещо збільшилися розміри щуки. Було встановлено, що забарвлення риб, які раніше трималися глибини, стає світлішим. Це пов'язано з тим, що ці види стали триматися ближче до поверхні. Причина зменшення вмісту кисню в воді під час засухи. Проаналізувавши отриману інформацію, я прийшов до висновків, що основними причинами змін в численності, розмірах і забарвленні місцевих популяцій риб є господарська діяльність людини, кліматичні зміни, зміни в адаптації в самих популяціях риб, будівництво дамби на річці. Приклад негативного впливу представлені на слайді.
Навіть при погіршенні умов існування іноді зустрічаються особини значних розмірів. На мою думку, зараз можна запропонувати такі заходи, спрямовані на поліпшення ситуації: раціональне використання ресурсів водосховища, підтримання чистоти та нагляд за водоймою, науковий підхід при поселенні нових видів іхтіофауни, сприяння поверненню в водойму видів, типових для даного біотипу, підвищення контролю за використанням хімічних речовин, гербіцидів та пестицидів, спостереження за станом прісної водойми, ремонт гідротехнічних споруд, екологічна просвіта місцевого населення. На основі дослідження можна зробити деякі узагальнення про те, що зміни клімату, занедбалість багатьох водних господарств через економічні чинники і людське недбальство, забруднення води негативно вплинули на біоценоз багатьох водойм нашої держави і вже в недалекому майбутньому можуть суттєво вплинути на численність багатьох видів рослин і тварин. Вживання запропонованих мною заходів на місцевому рівні, на мою думку, здатне змінити ситуацію на найкраще. Дякую за увагу.